Вітаю вас на занятті за проєктом «Думай на рівних». Тема заняття «Здоровий розум, вдячність за людей та речі». Заняття друге. Як завжди, зібралися у коло, подзвонили в дзвоник. Пригадали, що минулого заняття ми говорили про неприємні випадки і вирішення проблем. Розповіла, що є ще одна емоція, яка відчувається дуже приємно всередині. Вона називається вдячність. Вдячність означає почуття визнання отриманого нами добра. Запропонувала дітям пограти в гру, яка називається «Встань і повтори». Для цієї гри нам потрібно подумати, за що ми вдячні. Запросила дітей розказати, за що вони вдячні. Наприклад, родина, друзі, їжа, одяг тощо. Потім попросила всіх встати і повторити слова дитини. Дала час на розмови. Завершили заняття малюванням. Малюємо малюнок того, за що найбільше вдячні. Як завжди, малюнки залишаються в групі. Завершили заняття, подзвонивши в дзвоник.